Всіх вітаю з України, з нашої, з міста Дніпро. Сьогодні у нас 14 лютого 2026 рік. Сьогодні день Святого Валентина, день закоханих. Тому вітаю всіх з цим таким невеликим, але світлим праздником. Сьогодні зайшли ми в мій садочок, і я покажу вам, буде, мабуть, відео таке все і про все, тому що на вулиці йде дуже сильний дощ. Я вам вийду тут потім уже в кінці відео покажу, які нам природа робить сюрпризи, чому посаджені мої рослини на отакій висоті. Навіть грядки, які в мене підняті, сьогодні не дуже допомагають. Все пливає, все плаває, тому це все я вам покажу, і ви зрозумієте, чого в мене іменно в садочку отака посадка дерев. Ну, трішки покажу вам свої рослини. Вони деякі в задовільному і дуже гарному стані, а деякі пролистопадили. От мій оцей вже кіпрський мандарин, він отак гарно вже починає просипатися, дає отакі приростики непогані. Але також он, гілочки деякі голенькі стоять. Це був на ньому листопад. Вони й зараз ще продовжують листочки скидати. Авокадо готується до цвітіння. Це одне із двох видів моїх сортів авокадо. Далі от гуаява, вона також вже розпочинає, просипаються деякі гілочки, не всі, але починають ріст. Тому, я думаю, сонечко блисне і дерева розпочнуть свій уже такий настоящий ріст. Це мій мандарин Ковановасе. І я дивлюся, що я його не поливала дуже довго, і все одно листочки, от якісь як прихворівші, від того, що був перелив, цього не може бути, тому що він просто сухий стоїть. Але, можливо, якийсь грибок на нього зараз напав. Ну, я побризгаю його десь, коли сонечко з'явиться, препаратами від грибочка. Я думаю, що з ним все буде добре. Там трошки далі це мій лунаріо. Мене просили черенки. Череночки є звідки зрізати. Я сьогодні постараюсь їх зрізати і відправити. А на Цитроні рука буде. Я зараз до нього перейду і вам покажу. Там він повністю голий стоїть. Я думаю, що листки опали не тільки від того, що він просто листопадив, а, мабуть, ще у нього і це все пройшло від, що на листочку був кліщ. От мені здається, що дерево так захищає себе. Тому і на оцьому лімоні в мене Сіракузано теж з'явився був кліщ. Я оприскувала, мабуть, ну, 5 разів різними препаратами. Аж уже після п'ятого разу все-таки спрацював у мене цей препарат, що я вам показувала, по-моєму, з Японії він. Ну, це лімон, ой, це не лімон, а апельсин. У мене фрагола. Ще я не знімала, тут у нього отакий плід висить. Ще чуть-чуть він повисить, ми потім я його зніму, розріжемо і подивимося. Мені просто цікаво, чи він набрав тої пігментації, яка повинна в нього бути. Також трошки він листопадить, листячко, в принципі, на ньому чисте, але все одно вони обпадають. Він міняє. В минулому році він стояв гарний, не міняв листя. Можливо, в цьому році більш така якась, не така, як потрібно, зима була, тому що топили ми і булер'ян, і включені були обігрівачі. Можливо, трохи жарко було, але обігрівачі все одно я залишала, коли світло давали, вони спрацьовували, хоча б чуть-чуть, щоб підігріти, коли мене вдома немає у садочку. Ну, це моя кара-кара. От уже починають отакі з'являтися бутончики. Я не знаю, він в минулому році доростив був плід, такий вже як горіх десь волоський був плід, і він його скинув. Тому не знаю, чи вони проквітнуть і чи будуть плоди на них. І замітила я те, що ті цитрусові, які ростуть цитруси в горшках, от ті більш вони і квітнуть краще, і от листопад у них менший. Я от хочу вам показати, це у мене Пандероза, теж вона в бутончиках стоїть, і листочки не осипаються, поки що не впав ні один. Але він маленький, я вам колись розповідала, це вже було зрозуміло давно, що я купувала один із кумкватів, я не пам'ятаю сорт. І от на оцій пандерозі отут була прививочка. Потім прививка та зразу відсушилася, відсохла і згодом з'явилася почечка, проснулася і от дала отаку гілочку. А так пеньок торчав без листя, без нічого. Також от це від Оксаночки П'ятогорської в мене був череночок, це лімон. І от він в минулому році я його перегрузила була плодами. Він, слава Богу, не пропав, але в цьому році листя, що він так багато не наростив, ну квіточки є. Плодоносити, зрозуміло, що я йому не дам. Ну і от дійшли ми до моєї руки Будди. Отакі голі палочки торчать. Я його пообрізала, зрозуміло, гарненько, але оце в мене одна єдина, оця отака гілка йде. І то отам внизу цієї гілочки, оце прививка. Я не пам'ятаю чого, але в цьому році весною я всі продублірую на тих укорінених лимонах, які в мене є, щоб якщо вони навіть і будуть підсихати, тому що це все привито на руці Будди. І от саме цікаве, що рука Будди повністю гілка стоїть гола, а далі оце на них привита, от, я вже й не пам'ятаю, що тут. Це, по-моєму, бергамот. От це бергамот, це от навеліна гілка. Потім там є ще деякі мандарини, прививочки, навіть плід ще не дозрів, але росте він. Можливо, це, мабуть, пізній сорт якийсь, тому що поки що він тільки-тільки там проявляється в нього помаранчевий колір. І ці прививки, що привиті на цитроні рука Будди, всі із листочками. Всі зелені листя стоять, і він їх не скинув. А от іменно гілка руки Будди гарно обпала.
Оце мої інжири, ці, що посаджені у контейнерах, вони вже такі гарні листочки в них розвиваються. А ті, що у мене ростуть на вулиці вкриті, коли буде сонячна гарна погода, я постараюся їх розкрити, подивлюсь, в якому вони стані, і покажу вам. Гранати також просипаються. Це все стоїть у мене на оцьому зелених підвіконнях, які постійно течуть із вікон. Волога дуже велика, конденсат, і зрозуміло, що я навіть їх, мені здається, за зиму ні разу й не поливала. Отам в мене, оце все у мене гранати, там різні сорта. Це лімон, що в мене карубаро, також листя. Це вже третій рік він посаджений у ґрунт. І от виходить, що він знову скинув все листя. Це стоїть от поряд у горшочку у мене це навеліна. Листочки не дуже великі по розміру, але вони всі на місці. Також, от я вже як сказала, що в горшку менше листопад на цитрусах, чим у тих, які ростуть у ґрунті. Ну, це от мої мандарин. Він в минулому році дуже плодоносив, ой, листопадив, а в цьому році, я не знаю, дивлюся, що де-не-де в нього з'являються бутони. В нього вже було цвітіння, мабуть, десь, можливо, в січні. Да, мабуть, в січні він уже щось там попитка була в нього квітнути, але він так і не видав квіточки. Вірніше, вони всі осипалися. Ну, знову дивлюся, що на кінчиках з'являються де-не-де квіточки. Можливо, щось залишить, щоб в цьому році. Він у мене вже плодоносив в горшку краще, ніж в землі. Ну, а в землі ще один раз, по-моєму, були плоди. Це в мене лайм Таїті. І от хочу вам показати, квітів дуже багато, <clears throat> майже на кожній гілці, але він також квітне ще із січня місяця, щось осипається, щось залишається. Зараз я поки на ньому такого активного росту не бачу. Ну, от що він випускає бутони і квітне, якщо він залишить Хоча б половину того, що він квітне зараз і розпускає ці квіточки, то буде дуже добре. Урожай буде непоганий. Він не так пролистопадив сильно, як у минулому році. Може, він ще буде листопадити, я не знаю. Але от уже де-не-де видно, що тільки-тільки він починає просипатися. І знову хочу показати, це відводка лайма. Вона чекає, коли погода буде гарна, поїде до Танечки. А тут я от показую вам, на якій висоті в мене посаджені всі мої дерева. Там дна немає в оцих отаких кубах, але вони себе непогано почувають. Сьогодні я вам покажу, що у нас твориться на вулиці. Це в мене розквіт от квіточка лісового кактуса. Вже починають вони квітнути. Ніяк не можу отак сфокусувати, бо тут у мене ще стоїть драконовий фрукт. Оце перша квітка розкрилася уже цю червоного кактуса. Це лаврові листки. Один і другий лаврушка. І він непогано, що один, що другий себе почуває. Я його гарно обрізаю. Ну, і також дивлюся, що вже на ньому з'являються такі почки. Але він, хочу замітити, що він гарно росте, коли вже тепліше на вулиці. Це мій оцей великий високий інжир, і на ньому вже з'являються, от розвивається він отак, і з'являються тут уже такі почечки. Скоро будуть гілочки відростати. Під низом у нього стоїть, це мій лісовий кактус білого кольору. От уже бутони видно, що він. Оце йдуть бутончики, і він буде квітнути. Розовий, тут рожевий десь також, я не пойму, де вони в кучі там в мене <laughs> стоять. Тому рожевий також дає вже почки. Раніше вони в мене висіли над деревами, але зараз у мене немає місця. Тут орхідеї от скрізь розміщені. Як вони перезимують, я не знаю, тому що все-таки зима така не дуже звичайна і дуже холодна була. Ну, подивимося, нам весна все нам покаже.
Це моя маракуя. Я її дуже сильно обрізала. Обрізала для того, щоб проконтролювати оці гіляки, які вона буде розпускати, і я змогла їх підв'язати. Тут під маракуєю стоїть от кава, вона вся в плодах. Вона квітла в мене влітку, я вам показувала, як вона квітне. І от такі зараз зелененькі бубочки, як вони дойдуть до червоного забарвлення, тоді вони повинні бути такого кольору, як гарно спіла вишня, аж такого вишньового темного кольору. Тоді вони вже стиглі. А там я от вам показувала, що листя у мене на руці Будди ніде не опало з тих гілочок, які прищеплені. І от у мене дозріває оце плід. Плід дуже такий великий, великого розміру, але він на руці буде один. Це в мене, по-моєму, я щось і не пам'ятаю, Шаста Голд, по-моєму. Оце Шаста Голд, отакий плід. Коли він дозріє, ми обов'язково проведемо дегустацію. Покажу вам температуру. У мене все виключено сьогодні. Буквально, можливо, півтори години назад я включила один обігрівач. Його достатньо, більше температура не повинна, мабуть, в садочку бути, тому що вночі вона падає, хоч не такий розрив цієї температури, щоб дерева менше, може, страждали. Це моє олівкове дерево, і я дивлюсь, що з'являються у пазухах такі якісь набухші бутончики, чи то гілочки будуть йти, але я думаю, що це буде квітіння. Якщо буде тепла погода, то я її винесу на вулицю, і щоб вона раніше всіх, це буде і мушмула на вулиці, і олівка, і, мабуть, фейхоа. Вони навіть заморозки, коли будуть, вони заморозків не бояться. Це вже переконано восени було. І на вулиці, можливо, у них буде краще запилення і розвиток. <laughs> Красу я вам показала, вийшли ми на вулицю, покажу ще одну красу. Оце у нас от така Картина, коли в нас дуже багато і дуже рясний дощ іде, або після зими. Це тут, де в мене ростуть от мої хурма моя, моя азіміна, мої от інжири в коробах. Оце от таке твориться у нас, коли дуже багато вологи. А зараз покажу вам у сусіда, що в городі твориться. От це сусідський город. Тут стоїть вода. Зрозуміло, що зараз це не страшно, але коли влітку таке дуже часті, дуже-дуже часті дощі, то зрозуміло, отаке у нас в городах у всіх. От це наша зона відпочинку. Тут, де травичкою засіяно для того, щоб діти бігали, також отаке. Це наше озерце. Воно влітку не дуже діє, тому що її треба допрацювати. Раніше тут був фонтан у нас, але внуки ростуть і камінчиками все побили, те, що могли побити. Тому отакі грядки я роблю навіть для квітів. Я трошки піднімаю їх. І от хочу показати, що тут немає води, а от через дорожку отут отака картина в нас. Ще вам покажу зараз, де в мене грядки, де наш огород. Я вам покажу іменно, як гарно тут грядки пливають у воді. От оце мої ті грядки, де висаджую я цибулю. Вон на дорожках. Тут не так сильно видно, тому що все-таки засипано щепою, але вода стоїть. Вона, зрозуміло, що уйде, грядки трошки вище підняті, і навіть посаджена цибуля, там часник уже висаджений. Ну, я думаю, з ним буде все гаразд. На цьому я своє відео закінчу. Бажаю всім якнайшвидшого мира. Бережіть одне одного, кохайте і допомагаємо ми своєму війську і бережемо своїх чоловіків і мужчин, які у нас є і які для нас найдорожчі. До побачення!